Хто зараз продає нафту за найнижчою ціною? Це Росія? Сьогодні на світовому ринку одна глобальна одиниця барель і один індикатор ціни це або ціна на нафту марки West Texas у Сполучених Штатах, або ціна на бренд у Європі. Якщо ваша нафта трохи краща або трохи гірша за ці еталонні марки, ціна буде трохи вищою або нижчою. Путін змушений продавати нафту дешевше через геополітичний ризик. Якщо ви купуєте російську нафту, ви можете потрапити під санкції. Крім того, для Росії стало дорожче продавати нафту, бо вона змушена використовувати так званий тіньовий флот, що коштує їм дорожче. Вони змушені йти довшими маршрутами, тому вони продають нафту зі знижкою. Саме це робить російську нафту привабливою для Індії, Китаю, а частково і для Туреччини. Але прибуток, який ці країни отримують від купівлі російської нафти, не такий вже й великий, якщо порівнювати з геополітичними, економічними та фінансовими ризиками, які Сполучені Штати можуть створити для них, адже в обох випадках Сполучені Штати це головний ринок для експорту з цих країн. Тож, якщо ви зрозуміли мою думку, Росія продає нафту зі знижкою. Але ця знижка вже не така суттєва, як раніше. Нафта марки Юральс ніколи не коштувала стільки, скільки бренд, вона трохи важча, має більше сірки, тому завжди продавалася трохи дешевше приблизно доларів нижче за стандартну європейську ціну бренд. Останнім часом Путін продає її ще нижче, але ціна на бренд настільки впала, що різниця вже не така велика. Він намагається підняти свою ціну ближче до ринкової отже, вони не так багато виграють, купуючи російську нафту, і мусять порахувати, як це порівнюється з тиском, який може чинити на них Трамп. Насправді тепер усе виглядає логічно. Коли я відкрила одну з останніх статей, там було написано нафтова війна, тож, пане Одоннел, з вашої точки зору, чи можемо ми сказати, що ми перебуваємо на початку або вже в процесі. У самому розпалі повномасштабної торговельної нафти вона вже почалася. Сполучені Штати зробили перші кроки. Слід зазначити, Путін розпочав нафтову війну ще у 2020 році. Більшість людей про це не знає. Це мала бути п'ятирічна війна. Його радник Сєчин надіслав листа, який згодом став публічним, де він радив Путіну розпочати цю війну. У листі йшлося про те, що наближається пандемія ковіду, а Саудівська Аравія, лідер ОПЕК, вирішила зменшити обсяги видобутку, щоб ціна на нафту не обвалилася. Росіяни ж заявили, ми не будемо зменшувати видобуток, а навпаки, заллямо ринок нафтою. Ми обвалимо ціну на нафту, бо маємо 600 мільярдів доларів. Зерві і зможемо витримати 5 років. За ці 5 років ми знищимо американську сланцеву нафту. Це була теорія січина, яку він виклав Путіну в листі. Американські сланцеві компанії мовляв, не витримують таких низьких цін, збанкрутують, і тоді ще більше не зможуть накладати санкції на Росію, зокрема за вторгнення у 2014 році. Що сталося через два або три дні? Вони втратили підтримку Саудівської Аравії. Вони не розуміли, як працює ринок, навіть якби американські сланцеві компанії збанкрутували, залишилися б технології та фахівці. Прийшов би інший інвестор, купив би компанію без боргів і виробляв би нафту ще дешевше. Це не мало сенсу. Але головне, вони не врахували, що можуть зробити саудити. Це також вдарило по Саудівській Аравії. Вони не хотіли, щоб ціна падала протягом п'яти років. Росіяни викинули на ринок величезні обсяги дешевої нафти у Європі та Східній Європі буквально за один два дні, і ціна на російську нафту марки Юральс стала від'ємною. Путін негайно зателефонував принцу Мохаммеду Бін Салману з проханням про перемир'я. Але принц не відповів він просто не взяв слухавку. Тоді Путін був змушений звернутися до Трампа з проханням втрутитися. Вони домовились, і тому Росія приєдналася до ОПЕК і погоджує обсяги видобутку згідно з рішеннями Саудівської Аравії. І з того часу Росія фактично застрягла в цьому форматі. Отже, вони вже пробували розпочати нафтову війну у 2020 році і зазнали нищівної поразки. Один із керівників великої російської нафтової компанії сказав, що це означає для Росії. Це ганьба. Його запитали, що ви маєте на увазі. Він відповів, це як Брест-Литовський провал. І я думаю, ваші слухачі знають, що таке Брест-Литовськ. це коли Росія втратила Україну під час Першої світової війни. Він сказав, це настільки ж ганебно, а тепер Сполучені Штати розпочинають нафтову війну проти Путіна. Але Наразі перемир'я, бо Путін заявив, що готовий до серйозної розмови. Тож подивимось, якщо він не говоритиме серйозно, то війна почнеться знову. А яку роль може відіграти центральний банк, якщо буде серйозна блокада російської нафти? Якщо Трамп запровадить дуже жорсткі санкції проти Індії, як він заявляв, то до їхнього набрання чинності залишаються лічені дні. Це буде катастрофою для індійської промисловості. І він вже демонстрував готовність діяти аналогічно щодо Китаю. Але з Китаєм тривають переговори. Це ще один елемент, який він додає до загальної стратегії. Я не можу гарантувати, що саме він зробить, але знаю одне: у світі є достатньо іншої нафти. Ситуація була б іншою, якби Індія і Китай не мали вибору, але вибір є. Вже завтра вони можуть вирішити купувати нафту в інших країнах і повністю замінити постачання з Росії. Причини, з яких вони цього не роблять, частково геополітичні, звісно. Але також це великі прибутки. Індія купує російську нафту за низькою ціною і перепродає її на світовому ринку з хорошим прибутком. Крім того, вона отримує вигоду і на внутрішньому ринку у Китаї така ж ситуація. Китайці задоволені. Коли країна-експортер потрапляє в скрутне становище, Китай каже, ми купимо вашу нафту зі знижкою і використовує її для поповнення стратегічних резервів. це частина їхньої підготовки до війни та інших сценаріїв. Отже, у світі є достатньо іншої нафти, і, як на мене, не потрібно завдавати надмірного болю Індії чи Китаю, щоб вони зрозуміли, є інші джерела нафти за прийнятною ціною. Так, вони втратять перевагу, яку мали останнім часом купувати дешевше з Росії. Але правда, що Росія вже підвищила ціни для них, наблизила їх до ринкових. Індія, за оцінками, здається, від Bloomberg зекономила приблизно 4,5 мільярда доларів за останні один або два роки завдяки дешевій російській нафті. Вона експортує до США товарів на суму приблизно 35 мільярдів. 35,5 мільярди доларів щороку. Тож порахуйте самі, Якщо США обмежать імпорт, а на ринку є достатньо іншої нафти, то ці 4,5 мільярда не варті ризику втратити 35 мільярдів.